Вітаю! В нас сьогодні день е, сонцестояння літнього. І що саме треба робити? Треба е, запускати маніфести, треба запускати бажання, треба розповідати всесвіту та людям, чого ви хочете. Треба мріяти, треба м- мріяти щось для себе класне, треба дарувати подарки собі та іншим людям, посмішки, дарувати компліменти. Не соромтеся сьогодні це робити. Сьогодні та ще три дні поспіль. Бо саме так всесвіт бачить вас, буду бачити вас як позитивну людину і буду вас обдаровувати також чимось класним, чимось приємним. Але пам'ятайте, що якщо ви подумали чи сказали щось погане, якусь образу комусь або собі, то образа нейтралізує ваші добрі наміри. Ну, от. І що треба з цим робити? Про це треба подбати. Просто контролюйте те, що, про що ви думаєте, про що, і що ви кажете. Якщо ви все ж таки зірвалися, хтось вас вивів і ви сказали щось образливе, просто скажіть: стерто, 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 я погарячкував. Так буває. І я себе за це пробачаю. Я іншу людину також пробачаю за те, що вона мене вивела чомусь із себе. Можливо, в неї також були якісь складні обставини. І я зовсім їй не суддя. Таким самим чином ви стираєте негативний пласт і залишається все те, що ви там намріяли, набажали, на, наманіфестували саме собі. Я бажаю вам щастя і хай цей день принесе кожному з вас дуже багато позитивних, класних змін. А якщо вам потрібна допомога в маніфестації, то я дуже люблю цю практику і з задоволенням допоможу вам її провести. Тож пишіть мені в особисті, поставте, будь ласка, вподобайку, мені це буде приємно, або поділіться з друзями тим, з тими, кому це цікаво, кому це потрібно. Ми маємо змінювати, змінювати наше життя на краще, бо ми маємо бути щасливими. Всіх обняла, до побачення!